Підготував для вас новий супер спокусливий сет. На нашому сайті так він і називається – сет «Спокуса». Він їде до вас в фірмовому боксі, де 5 ароматів по 3 мл. Отже, перший Blue Talisman Ex Nihilo з дуже ніжними ноти класної груші, бергамотом та зеленим чаєм. Аромат ніжності, спокуси, кохання. Аромат, від якого в чоловіків зносить башню взагалі наглухо. Blue Talisman Ex Nihilo. Другий аромат надзвичайно спокусливий, з білими квітами, густими пачулі і ніжною-ніжною ваніллю. Аромат, який розкривається практично миттєво, має сексуальний, красивий довгий шлейф і круту стійкість. Це Lovers від бренду Fragrance du Bois. Третій Genium Painter, художник, аромат, який пахне масляними фарбами та чорним перцем. Ви зможете його носити на кожен день. Він абсолютно без обмежень по віку та по сезону, ну і по статі, тому що цей аромат є унісекс. Genium Painter. Дуже красива, свіжа композиція в напрямку Bois Imperial. Наступний Oud June Intense. Сама красива удова деревина, якої, до речі, практично не чути в самому ароматі, а чути тільки стиглі, красиві екзотичні фрукти. Oud June Intense від бренду Fragrance du Bois. Ну і п'ятий, самий свіжий аромат лайму, лимону та бергамоту. Це якесь безалкогольне мохіто, яке тебе буде супер круто освіжати цим спекотним літом. Називається він Sound Satin від бренду Uermi. Ось такий бокс ви можете замовити за посиланням в шапці цього профілю.